Всюдихід «Богун» та «Торнадо». За допомогою новітньої техніки рівненські рятувальники врятували потопельників на озері Басів Кут. Там провели масштабні навчання за різними сценаріями. Як все було, бачив Павло Невесенко.
На Басівкутському озері ДСНСники відпрацьовують порятунок потопельників. Згідно сценарію, все розпочинається з приїзду на місце події. Головне тут зробити все швидко та своєчасно, на вагу кожна хвилина. Аби удосконалити свою роботу, рятувальники залучають різноманітну техніку. Однією з таких є аероглістер «Торнадо». Це судно на повітряній подушці призначене для оперативної та мобільної доставки рятувальників на місце події. Може пересуватись на майже усіх поверхнях. На льоду розвиває швидкість до 100 кілометрів.
Його використовували для рятування людей, коли рибалки провалилися під кригу. Він неодноразово допомагав і залучався з нашим підрозділом. І також використовується, він може бути як і по сухому, по траві, по ґрунту. Також він їде 40 км максимальна його швидкість.
А це унікальний снігоболотохід «Богун». Він працює у важкодоступних місцях, на гірській, болотистій та сніговій місцевостях. Може пересуватись також і на воді. З появою всюдихода Богуна для рівненських рятувальників практично немає нічого неможливого. А головне, за допомогою цієї машини підвищилась кількість врятованих життів у нашому регіоні.
Набагато легше і швидше ми і оперативніше почали діяти у зв'язку з тим, що ним можна було доїжджати в будь-яку точку і місце, де не могла доїхати автоцистерна чи інша рятувальна техніка. На ньому ми як можемо їхати по болотах, по снігах, для нього перешкод як таких немає.
Коли потопельників вдається дістати з водойми, перш за все необхідно надати їм першу медичну допомогу. Насамперед важливими тут є перших 5 рятувальних вдихів.
І знову ми перевіряємо дихання і вже наближаємось до берега.
Ви запитаєте, чому ми не проводимо масаж серця? Тому що масаж серця ми маємо проводити на рівній поверхні, тоді, коли вже доставили до берега. А насамперед оцю відстань ми повинні дихати за хворого.
За минулий рік на водоймах області загинуло 35 осіб, з них п'ятеро дітей. Основною причиною утоплення є купання в невизначених місцях, порушення правил поведінки на воді та купання в нетверезому стані. Відтак рятувальники постійно проводять профілактичні бесіди з населенням.
З метою попередження такої надзвичайної ситуації ми проводимо такі навчання, а зокрема і інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, де вручаємо пам'ятки ось такі.
В зимовий період особливий акцент роблять на рибалках. Рятувальники розповідають, зимова риболовля для багатьох є привабливою, але водночас і небезпечною.
Рибалка ми нагадуємо, що не можна пробувати багато лунок поруч одна біля одної, не можна з великою кількістю людей знаходитись на одному місці. І разом з тим не можна виходити на рибалку наодинці. Також нагадуємо, що завжди варто мати під рукою довгу міцну мотузку, дошку або ж велику гілку, і в разі небезпеки це може врятувати життя.
Такі навчання є традиційними для рівненських рятувальників. Тут вони відточують свої навички, аби в реальних ситуаціях врятувати якомога більше життів. За минулий рік на водоймах Рівненщини вдалося врятувати 72 людини. ДСНСники вкотре акцентують увагу мешканців на дотриманні правил безпеки. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.